Мільйони людей на півдні Африки не мають достатньо їжі, а тепер через рекордну посуху їм загрожує голод. Всесвітня продовольча програма ООН називає цю ситуацію найбільшою продовольчою кризою за останні десятиліття. Водночас вона заявляє, що, можливо, не зможе повною мірою надавати гумдопомогу, бо фінансування не вистачає.
A historic drought, the worst food crisis yet, has devastated more than 27 million lives across the region.
Небувала посуха спричинила найсерйознішу продовольчу кризу за всю історію і забрала життя понад 27 мільйонів осіб у всьому регіоні. Приблизно 21 мільйон дітей на півдні Африки потерпає від недоїдання.
Some 21 million children in Southern Africa are malnourished.
Гуманітарні організації кажуть, що цього року посуха стала найсильнішою за останні 100 років. Як наслідок, більша частина урожаю загинула. П'ять країн – Лесото, Малаві, Намібія, Замбія та Зімбабве – оголосили про національне лихо та звернулися до міжнародної спільноти по гумдопомогу. В Анголі та Мозамбіку теж важка ситуація.
October in Southern Africa marks the start of the lean season, and each month is expected to be worse than the previous one until harvest next year in March and April.
Жовтень на півдні Африки відкриває неврожайний сезон. Як очікують, кожен місяць буде гіршим за попередній, аж до березня та квітня наступного року, коли почнуть збирати врожай.
ВПП ООН планує надавати продовольчу, а в деяких випадках і грошову допомогу в семи постраждалих країнах. Вона розраховує охопити понад 6,5 мільйонів осіб. Голод загрожує і Західній та Центральній Африці. За даними Червоного Хреста, у Нігері, Чаді, Камеруні та Нігерії найближчими місяцями гостро потребуватиме харчів понад 6 мільйонів осіб. Нині до медичних центрів організації надходить дедалі більше дітей, які страждають від голоду. Так, у Нігерії за останній рік кількість таких пацієнтів зросла на 24%. Водночас ВПП ООН заявляє, що просила в донорів приблизно 370 мільйонів доларів, але поки що отримала лише п'яту частину необхідної суми.